Просто зараз триває конкурс на нового директора Бюро економічної безпеки. І це справжній серіал, знаєте, такий собі антикорупційний Netflix. Бізнесмени, податківці, прокурори, митники, представники БЕБ, НАБУ, поліцейські, військові і навіть фігуранти журналістських розслідувань. Ми виокремили кандидатів, яким точно не в БЕБ. Борисенко був кандидатом на дисциплінарне покарання. Історія за його участі – це розслідування корупційної схеми Свинарчуків. Замість того, щоб розслідувати схему, він фактично допомагає одному з її фігурантів уникнути уваги правоохоронців. Руслан Пахомов понад десять років обіймає керівні посади у компаніях Ріната Ахметова. Зробив собі ставку на публічність і почав з публікацій, що мають ознаки джинси. Одночасно декілька медіа – Главред, Уніан – публікують статті під заголовком «Головний претендент на посаду керівника БЕБ». Руслан Рачинський стає співвласником квартири у Києві. Ділить він її з тещею і тестем. У посадовців часто виникає план Б – записати майно на тещу. У випадку кандидата на посаду директора БЕБ Віктора Дубовика це вже сімейна історія. У дві тисячі тринадцятому батька призначають першим заступником міністра внутрішніх справ. Через два тижні син, якому тоді ще навіть немає двадцяти п'яти років, стає, уявіть собі, радником першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова з уряду Азарова. За словами самого кандидата, це просто збіг. Конкурс на посаду директора БЕБ має стати взірцем прозорості та доброчесності, а до кандидатів не повинно виникати жодних сумнівів від суспільства.